Добрий день, хлопчики і дівчатка! Зараз я вам розповім про нашу батьківщину, нашу Україну. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Сьогодні ми з вами будемо малювати лелеку. Лелека – це не просто птах, це живий символ України. Для роботи нам потрібно аркуш синього паперу, склянка з водою, пензлик, фарби біла та чорна і волога серветка. Тож, давайте розпочнемо. Беремо білу фарбу, гарненько її розмішуємо і наносимо на долоньку. Далі беремо чорну фарбу і наносимо її на пальчики. Тепер робимо відбиток. Після того, як зробили відбиток, витираємо ручку вологою серветкою. Тепер наносимо фарбу точнісінько так на іншу ручку. Білу до пальчиків, чорну на пальчики.
Будьте уважні, відбиток другою ручкою робимо точнісінько, так, щоб співпали великі пальчики. Витираємо ручку серветкою, і нам залишилося намалювати око нашому лелеці і дзьобик. Ось такий гарний лелека у нас вийшов. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дякую за увагу. До побачення!